Добрий день. Фірма «Віпзапчасті» хоче вам запропонувати запчастинки на жатку кейс зернову 1030. Заходите в поискову систему на своєму телефоні або на комп'ютері, яку ви використовуєте. Пишете на нашу назву «Віпзапчасті». Ось в мене вже вона така подборочка є. Так, і пошукова система вам видає всякі картинки, потім сайти. Оце наш голубенький, це наш основний офіс міста Лубни Полтавської області. Це отак, вулиця Фабрична. Ну, нас цікавить наш основний сайт. Наш основний сайт vipzapchasti.com. Іменно vipzapchasti.com. Ніякі не другі, тому що це все реклама в інтернеті наша. Так, заходите на основний сайт vipzapchasti.com. Так, він дуже обширний у нас, але вам треба вибрати рубрику «Сільхозтехніка», тому що ми шукаємо запчастини на жатку CASE 1030. Так, заходимо. Тут нас цікавить логотипчик жатка, це другий ряд, п'ятий, от він отакий, отак він виглядає. Оце наш логотипчик. Натискаєте на нього. І получаєте перелік жаток, до яких ми возимо запчасті, або висилаємо вам ці запчасті, займаємося. Тут є зернові жатки, кукурузні жатки. Про кукурузні жатки буде окреме відео. Джондіра ми ще доробимо, класа ми ще доробимо. Ну, так вийшло, що я зробив перші жатки кейсовські. Ой, не туди зайшов, то що у нас цікавить жатка 1030, натискаємо 1030. Якщо у вас якась друга жатка, сміло натискайте. Це наш життєвий опит тут. Ми підібрали самі основні запчастини, які зношуються на цій жатці. Сегменти, болти сегментів. Перелік брали як із свого життєвого опиту, що приносили хлопці, так і з каталога виробника. Натискаєте на картинку, вона збільшується. Ну, це в тому, якщо вони поодинокі. Так, а так, обично вони у нас міняються. Тобто, зараз покажу. Ось, опа, бачите, отак ракурс поміняли, натиснули на палець, він помінявся. Ой, пригає, о боже. Так, щось десь пошло не так.
Який збой, треба подивитися. Ладно. Так, то не суттєво. Так. Дзвоните нам по закази робити по наших телефонах або на електронну пошту, якщо у вас обширний заказ з багатьма позиціями по каталожних номерах, або пересилайте нам картинки в месенджерах, тобі ж пересилаєте їх от по Viber. Я вже поняв глюк на мої програми. То не важно, то я його виправлю потім на комп'ютері, все буде працювати так, як положено. Так, ну такі запчастинки на жатку CASE 1030. Головка ножа, пальці, тримачі ножів. Ну, якщо у вас якісь запчастини, не дай Бог, поламалися, якої нема в нашому перечні, для цього ми пропонуємо завантажити каталог на цю жатку. Тобто натискаєте, він предлагає вам зберегти. Ну, це на телефоні або на комп'ютері завантажуєте, відкриваєте в PDF і дивитесь, яка вам запчастинка потрібна. Дзвоните нам або якомусь другому поставщику запчастин, або тому самому дилеру по кейсу. Це вже ваш вибір. Так, ну це отак от ми предлагаємо вам запчастинки на жатку CASE 1030. Дзвоніть, пишіть, з задоволенням вам допоможемо полікувати вашу техніку, щоб вам вона приносила як можна довше прибуток в ваше господарство. Дякую за увагу. Хай вам щастить. До побачення.